Канцелярські приладдя для дітей-переселенців зі Сходу полтавський міський голова Олександр Мамай передав директорам шкіл, де вони навчатимуться. Усього більше трьох сотень комплектів зошитів, щоденників, олівців, ручок. Вистачити має на всіх, попри те, що з кожним днем кількість переселенців збільшується.
Тільки сьогодні, двадцять дев'ятого числа, із дев'ятої години до дванадцятої зареєструвалося ще дев'ять дітей із сімей біженців. Тобто діти прибувають, прибувають, але хочу всіх заспокоїти, всіх запевнити, у нас все спокійно. Ми можемо приймати дітей скільки буде, скільки ми приймемо.
п'ятдесят канцелярських наборів подарували дітям представники Ради підприємців міста Полтави.
Мы постоянно помогаем, мы помогаем постоянно на У В Д области, мы уже передали больше чем на триста тысяч там продукты питания для сотрудников АТО, которые едут у нас. И когда к нам обратились, мы помогли, потому что прекрасно понимаем, что кто, если не мы.
Дітей-переселенців розподілили між всіма школами міста, крім тих, що знаходяться на околицях Полтави. В цілому, говорять директори навчальних закладів, вони готові до прийому нових учнів.
Ми е, абсолютно переконані, що ніяких моральних проблем, ніякого дискомфорту ці діти не будуть мати в стінах нашої школи. Я думаю, що в стінах інших шкіл міста.
Нагадаємо, що на сьогоднішній день до Полтави вже прибули триста п'ятдесят школярів з Донецької та Луганської областей.